Маю передати для тебе послання. Обов'язково залишай вподобайку, пиши слово «приймаю». Ні про що не думай загалом. Давай подивимося, для кого це послання. Ти зараз знаходишся в ілюзії. Обман, самообман, намагаєшся себе обманювати, тішитися якимись речами, які зовсім інакше виглядають насправді. Ти, можливо, дозволяєш себе обманювати. І саме ця ілюзія і цей обман, вони дуже тебе розгойдують емоційно. Тобто ти не є взагалом в якомусь балансі. Це дуже сильно впливає на твої стосунки з оточуючими. Яке послання я тобі маю передати? Так? Про що воно, це послання? Послання говорить про те, що ти а, маєш визначитися із своїми задачами і не брати на себе все одразу, тобто розмежувати конкретні речі, які тобі зараз необхідні. Дуже повільно, дуже поступово ти маєш просуватися вперед, але чітко визначити те, що тобі зараз необхідно робити. Дуже важливо почути себе, внутрішній свій голос, так? На що звернути зараз варто тобі увагу? Зверни увагу на твій емоційний стан, на інтуїтивні підказки і на тих оточуючих людей, з якими ти найбільше і частіше спілкуєшся. Тому що саме труднощі, в яких ти зараз перебуваєш, тобі допоможуть здолати твої близькі люди. Дуже важливо, знаєш, так, зняти плівочку з очей і визначитися чітко, що тобі треба, куди ти рухаєшся, навіщо тобі це. Ось, і тільки так ти зможеш досягти якогось успіху у тій справі, яка тебе цікавить. Тобі треба вийти з тієї ілюзії, в якій ти зараз знаходишся. Порада для тебе на зараз. Знаєш, так, порада вийти із такого депресивного стану, перестати себе накручувати, зняти свої рожеві окуляри і е, зрозуміти, що тут і зараз треба бути чесним з собою, треба слухати свій внутрішній голос і зверни, будь ласка, увагу на близьке оточення. В твоєму близькому оточенні є людина, яка достатньо розвинена інтуїтивно, можливо, це навіть ти, яка дуже мудра, яка має, можливо, якісь здібності до відчуття простору. Зверни увагу, тобі можуть дати дуже цінну пораду.